Ви ще не знаєте, що значить влада, що значить мати не одну правицю, а тисячі узброєних до бою, що можуть і скріплять, і руйнувати всесвітні трони, і навіть здобувати. Це не марне убрання для прикраси. Воно, мов прапор, єднає коло себе всіх одважних, усіх, що не бояться кров'ю і слізьми сполучувати каміння сили й влади для вічної будови слави. Поетичне слово Лесі Українки допомагає нам відчути мудрість і силу героїв давнини, побачити велич і красу нашої праматері держави. Князювання Володимира Святославича та його сина Ярослава творило одну епоху розквіту Київської держави. Володимир здійснив походи на В'ятичів, Радимичів, білих хорватів, здобув землю ятвягів і заснував город Володимир Волинський, прилучив Червен, Перемишль та інші західні міста. Ярослав продовжив політику свого батька. Він повернув червенські міста, втрачені в пору усобиць, поширив кордони держави на чудські землі, заклав місто Юр'їв, нині Тарту. На сході Європи сформувалася велика слов'янська держава Київська Русь. Північне Причорномор'я, Крим, Приазов'я, Тмутаракань були під політичним впливом Русі. Могутність держави здобувалась не лише військовими походами, але й дипломатичними засобами, династичними родинними зв'язками. Ярослава називали тестем Європи. Троє його синів одружилися з європейськими принцесами. Три його доньки Єлизавета, Анастасія, Анна вийшли заміж за норвезького, угорського та французького королів.
Анна привезла в Париж давньослов'янське Євангеліє, яке дістало назву Реймського. На ньому присягали протягом багатьох століть французькі королі при вступі на трон. Овдовівши, Анна стала регеншею малолітнього сина Філіпа, короля Франції. Найбільш складними залишалися стосунки Русі з Візантією. Року тисяча сорок третього відбувся останній похід на Царгород. Руська флотилія була спалена грецьким вогнем, вершників побито, а полонених осліплено. Лише у тисяча п'ятдесят другому році запанував остаточний мир, закріплений шлюбом сина Ярослава Всеволода з дочкою візантійського імператора Костянтина Мономаха. Якими би не були перемоги чи поразки у зовнішній політиці, але добробут внутрішнього життя держави був головним. Це добре розуміли князі Володимир і Ярослав. Вони заснували у Києві нове верхнє місто, добре укріплене валами, стінами, вежами, в'їзними брамами. Добрий будівничий завжди дбає про майбутнє своєї споруди. Ярослав закладав не просто нове місто, він будував міцну державу. За задумом, головний в'їзд до столиці мав переконувати прибулих у могутності і багатстві країни. І поставив тут муровану браму з церквою Благовіщення зверху, вкритою золотою бляхою. Звідси й назва «Золоті ворота». Краса і велич Києва вражали сучасників. Вони називали його суперником Константинополю. Німецький хронист Титмар Мерзебурзький оповідає у тисяча вісімнадцятому році, що Київ мав чотириста храмів і вісім торжищ, а народу незлічена сила.
Окрасою столиці став Софійський собор, центр релігійного, політичного і культурного життя. Главою держави був Великий князь Київський, під його рукою князі, бояри, дружинники. Розбудова держави вимагала нової правової діяльності. При Ярославі було складено збірку законів «Руська правда». Ще за Володимира вперше на Русі почали карбувати монету – срібну і золоту. На одній стороні була постать князя, на другій – образ Христа чи знак тризуба. Дехто з дослідників вважає тризуб за родовий знак Володимира. Київ був центром міжнародної торгівлі. Грецький, соляний, залозний та інші торговельні шляхи сполучали Русь з багатьма країнами світу. Київська держава була значним постачальником не тільки сільськогосподарської продукції. Добру славу мали ремісники. Зростало виробництво різноманітних товарів. Майже сто п'ятдесят назв налічували вироби із заліза. Справжніми майстрами були гончарі. Великим попитом користувався їх глиняний посуд. На денцях глечиків і горщиків майстри ставили свої тавра. Це були перші товарні знаки, що свідчили про якість виробів.
Високим рівнем майстерності відзначалися дерев'яні, кістяні, кам'яні, шкляні речі. Поширювався асортимент товарів повсякденного попиту. Досконалості досягло ювелірне мистецтво. Вироби красномовно свідчать про побут і рівень життя наших предків. Зростання матеріальної і духовної культури збагачувало державу. Але розквіт настає лише тоді, коли правитель поєднує такі чинники влади, як сила, дух, мудрість. Своїми діяннями князі київські в пам'яті народній залишились як Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Літописець каже, як то буває, що один зоре землю, другий засіє, а інші жнуть і споживають в достатку. Так і тут. Батько Ярослава зорав і зрушив землю, просвітивши хрестом. А Ярослав, Володимирів син, засіяв книжними словами серця вірних. А ми жнемо, користуючись з книжної науки. В наш буремний час державотворення поміркуємо, коли настає розквіт, а коли занепад країни. Святе письмо вчить, занепад приходить не через землю, а через ледерство тих, що живуть на ній. Коли князі стають переступниками і спільниками злодіїв, на шляху ласі й користі шукають, тоді кара спадає й на народ їх.
Ісайя каже: провідники цього народу поведуть їх блудом, а ті, що даються їм вести, погинуть. Бо така вічна справедливість, такий Бог сили і слави. Хто пута самохідь прийме хоча б на мить, тому навік вони вгризуться в душу. Я добре знаю це, мені повірте. І вже їх скинути з душі не можна, та можна силою і завзяттям духу зробити з них ланцюг потужний влади, що вже й громаду зв'яже на шибранку і кине вам до ніг. Я вам кажу, нема без влади волі.